Працівники ДБР за сприяння СБУ повідомили про підозру у державній зраді колишньому старшому оперуповноваженому Державної податкової інспекції у Голосіївському районі міста Києва Олексію Ніконорову. Зрадник у 2014 році самовільно залишив місце несення служби та через Москву виїхав на тимчасово окуповану територію Донеччини. Він вирішив перейти на бік ворога та знайти роботу в державних органах незаконного псевдодержавного утворення ДНР. Упродовж 2014-2018 років зрадник добровільно працював на різних посадах, у тому числі й керівних в апараті так званої Народної ради ДНР. Представники політичної влади РФ навіть намагались залучити його до роботи тристоронньої контактної групи з мирного врегулювання ситуації на сході України у Мінську. Він мав представляти ДНР у складі підгрупи з питань безпеки. Наприкінці 2018 року зрадник України пішов на підвищення та очолив адміністрацію так званого голови терористичної організації ДНР. Після початку повномасштабного російського вторгнення фігурант здійснював пропагандистську, дезінформаційну діяльність, робив публічні заклики до підтримки рішень та дій держави-терориста, її збройних формувань. Досудове розслідування наразі триває. Всі зрадники, які сьогодні працюють на боці окупантів проти власного народу, будуть викриті та притягнуті до відповідальності. Колишній працівник податкової міліції столиці підозрюється у державній зраді. Санкція статей передбачає покарання у вигляді довічного ув'язнення з конфіскацією майна.